Усі хочуть бути щасливими, але кожен бачить це по-різному. Проте всі уявляють радість і задоволення від життя. Що ж потрібно для щастя і чому його шукають у дрібницях, розповідають психологи. Але спершу просимо вас підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Що ж таке щастя для людини? Над визначенням щастя замислювалися філософи, теологи, психологи та письменники. У дев'яностих роках сформувалася течія позитивна психологія, присвячена визначенню поняттю щастя. В Оксфордському словнику щастя визначається як стан щастя, а от слово «щасливий» словник описує як відчувати або проявляти задоволення, задоволеність. Цей стан трактують як благополуччя, яке включає життя з відчуттям сенсу, глибоким задоволенням та самореалізацією. Оскільки поняття щастя має настільки широке визначення, психологи і соціологи зазвичай використовують термін «суб'єктивне благополуччя», коли говорять про цей емоційний стан. Суб'єктивне благополуччя, як правило, зосереджується на загальних особистих відчуттях людини щодо свого життя в сьогоденні. Психологи виділяють дві складові щастя. Баланс емоцій. Кожен відчуває як позитивні, так і негативні емоції, почуття і настрій. Щастя пов'язане з переживанням більше позитивних почуттів, ніж негативних. Задоволеність життям. Це стосується того, наскільки людина задоволена різними сферами свого життя, включно зі стосунками, роботою, досягненнями та іншими сферами, які вважає важливими. Важливо пам'ятати, що щастя – це не стан постійної ейфорії, це загальне відчуття переживання більш позитивних емоцій, ніж негативних. Що людині треба для щастя? Кожна людина може дати свою відповідь на це запитання, і вона буде правильною. Загальними критеріями можна вважати задовільний стан здоров'я, самореалізацію, здорові стосунки з людьми, задоволення умовами життя, наявність мети та можливості її досягти. Усе це може мати вигляд і виражатися абсолютно по-різному. Для Кріса Гарднера, якого грав Вілл Сміт з фільму «У гонитві за щастям», щасливий був той день, коли йому вдавалося потрапити до притулку і дати своєму синові дах над головою. Для диригента Лідії Тар, яку грала Кейт Бланшетт у фільмі «Тар», щастя було ефектне і злагодження звучання оркестру. Для приватного детектива Еркюля Пуаро з творів Агата Крісті щастям була нова заплутана справа.
Але щастя багатогранне і завжди складається з кількох складових. Як казав Марк Твен, іноді за щастя потрібно боротися навіть із самим собою, і додав: ніколи не шкодуй про те, що змусило тебе посміхатися. Як проявляється щастя в дрібницях? Хто сказав, що щастя в дрібницях? За словами Будди, немає шляху до щастя. Щастя – це і є шлях. Шлях складається з безлічі невеликих подій, кроків, деталей, іншими словами, дрібниць. Отже, щастя справді полягає в дрібницях, але ці дрібниці кожного свої. Щоб відшукати їх, потрібно знайти спільну мову із самим собою, зрозуміти себе і навчитися отримувати від життя задоволення. Як знайти щастя в дрібницях? Універсального рецепта щастя не існує, але кожна людина може знайти власний. Шукайте шлях до себе та своєї рівноваги. Скористайтеся такими порадами. Досягайте маленьких внутрішніх цілей. Щастя криється в дрібницях. Що скромніше твоє визначення щастя, то частіше ти буваєш щасливим. Прислухайтеся до внутрішніх мотивів, робіть те, що сприяє особистісному зростанню. Забудьте про вимоги суспільства. Якщо завжди хотілося малювати, сходіть на урок або хоча б купіть полотно і фарби. Насолоджуйтесь реальністю. Пауло Коельо писав: якби ти завжди міг залишатися в сьогоденні, то був би найщасливішим із смертних. Відмовтеся від накопичення, не відкладайте життя на потім, живіть прямо зараз. Зупиніться на філіжанку кави і дайте собі насолодитися цим моментом. Переформулюйте негативні думки. Негативні думки дорівнюють негативним емоціям, а вони перешкоджають щастю. Навіть якщо в житті не все добре, намагайтеся мислити позитивними тезами. Не скоро я залишуся без роботи, а скоро я знайду собі нову роботу. Помилкові судження про щастя. Я буду щасливий, коли стану багатим і успішним. Я буду щасливий, коли вийду заміж за потрібну людину. Робота моєї мрії зробить мене щасливим. Я не можу бути щасливим, коли мої стосунки розпалися. Я ніколи не буду щасливий, адже не одужаю від цього діагнозу. Найкращі роки мого життя минули, щастя вже неможливе. Щастя не визначається одним критерієм, тому всі ці думки помилкові. Хазрат Інаят Хан сказав: той, хто воістину щасливий, щасливий скрізь. У палаці й у хатинці, у багатстві й у бідності, бо він відкрив фонтан щастя, що перебуває в його власному серці. Доти, доки людина не знайшла цього джерела, ніщо не дасть їй справжнього щастя.
Щасливою може стати кожна людина. Закохайтеся в себе – це перший секрет щастя. Як каже Туве Янсон, за допомогою своїх персонажів мумі-тролів почуття складні і не завжди мають сенс. Тому не обов'язково шукати в усьому таємне значення і прихований сенс. Не існує єдиного елемента, який зробить щасливим. Але, як пише авторка, ваші плани не обов'язково мають бути надзвичайними, щоб зробити вас надзвичайно щасливими. Щастя – це стан, у якому позитивні емоції переважають над негативними. Цей стан передбачає не тільки глобальні речі, а й дрібниці, які оточують людину щодня. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!